Мене звуть Станіслав, позивний «Школьник». Знаходимось ми на Донецькому напрямку.
Розкажіть, як для вас розпочалася війна? Де ви повномасштабне російське вторгнення? Де ви були 24 лютого?
На початок повномасштабного вторгнення я був в Польщі. Здивувався тому, що таке почалося. І вирішив їхати назад. Не відразу, звичайно, тому що зі мною була моя дружина, маленька дитина, тобто я розумів, де я їх буду вести. Але жінка, бачила, що я не знаходжу собі місця, і тому підтримала мене, і ми зібралися і приїхали сюди.
То ви повернулися з дружиною, маленькою дитиною в Україну, щоб воювати?
Так. Навіть не можу це об'яснити, але воно прийнялося. Дружина, можна сказати, в безпечному місці, у нас більш-менш воно саме тихе по Україні, як мені здається.
А що саме не давало вам спокою, от, щоб просто можна було зрозуміти?
То мій обов'язок, то моя країна. І треба її захищати. Тут мої побратими, і я...
А до того ви, у вас було якась військова справа, ви розуміли, що таке взагалі війна?
Так, з 2015 року я приймав участь у АТО 3 роки, потім інша служба, потім звільнився, поїхав в Польщу.
Взагалі, повномасштабний російський напад на Україну, для вас це була якась несподіванка, чи ви розуміли, що це буде?
До цього йшло, і цього не хотілося, але воно сталося. Це все зрозуміло, але не розуміли, коли і як це почнеться.
Що відбувається от на даний момент в зоні бойових дій? От безпосередньо ви, ваш підрозділ, чим займається?
Ось нещодавно заходили на позицію вночі, тому що позиція така, що можуть зайти російські солдати. Стояли в наблюденні, як сказати, і по рації передали, що лізуть. Вночі через посадку на нас йдуть. Відкрили стрілецький бій в тепловізори, побачили їх. Відкрили стрілецький бій з ними, насипали добре їм з ручних гранатометів, насипали добре їм з підствольних гранатометів, стрілецькою зброєю. Трошки нам здалося, що нас буде мало, запросили трошки підмоги. Прибігли ще хлопці до нас. І <clears throat> потім відкрився артилерійський вогонь наший, щоб прикрити нас і трошки їх відпугнути. І так от годинки 4 так трошки повоювали. Нічка була весела.
Можемо дізнатися про результати. Вдалося знищити там чимало російських окупантів.
Так і знищили, і останні, інші відійшли.
Що відчуваєш ось після таких боїв? От коли ти бачиш, що ти бачиш ворогів перед собою, ти їх знищуєш, що от керує тобою в цей момент і взагалі після бою?
Під час бою керує тобою, як сказати, не помста, а відчуття, що ти захищаєш щось. А після бою змішані чувства, і сміх, і, ну, сльоз ще не було. В основному сміх згадуєш всі ці моменти, тому що в бою багато, можна сказати, веселого, те, що тебе заспокоює. Там хтось впав, хтось спітокнувся, там такі моменти. І після закінчення бою завжди йде підведення ітогів бою. Це завжди. То, що хто робив правильно, хто що робив неправильно, це завжди прямо після закінчення починається це обсуждення.
Ви повернулись з Польщі і почали воювати, так? Продовжили, точніше, воювати. А хто ці хлопці, хто ваші побратими? Хто вони, ким вони були до війни? Це професійні військові чи це такі ж хлопці, як ви, тобто які заробляли собі на життя, просто заробляли на життя і в критичний для країни момент почали їх захищати?
Хтось мав досвід зі зброєю, з війною, хтось звичайні робітники. Ну, взагалі тут більшість це звичайні робітники, які просто стали на захист своєї країни.
Хтось каже, що не потрібно недооцінювати ворога. Ну, багато є думок, що от мобілізовані росіяни – це всі там наркомани, алкашня, перепрошую, і тому подібне. Як на вашу думку, ось така, це може спричинити, як ви оцінюєте ворога?
Ну так, ворога не треба недооцінювати, краще готуватись к худшому, як кажуть, а надіятись на лучше, тобто думати, що він сильніший за тебе, але ти, ну, будеш готовий до цього, але вони слабші, тому що їх женуть як стадо, можна сказати. І вони просто звичайні ж такі люди, як і всі. Тобто немає тут другої армії світу, вони звичайні люди. Вони так само бояться, так само вмирають.
Про що розказують окупанти, коли попадають в полон?
Хто заблукав, хто не знає, на що сюди приїхав. Їм казали, що тут бандери, тут бандерів немає. Ну, чи то від маски, чи то їм так кажуть, щоб вони казали, чи може.
Ваш позивний «Школьник». Чому?
Тому що якщо не рахувати бурсу, чи як сказати, ПТУ як училище, то, грубо говоря, 11 класів і попав до зони АТО. Тобто після школи.
А чому саме ви от пішли в зону АТО? Що вами керувало? Повернемося в ті роки.
Теж захист нашої країни.
Тобто вже на той момент було розуміння, що ми воюємо з росіянами?
Так.
А як відреагували на ваш крок воювати ваші родичі, які в Україні?
На цей час чи на той?
На цей вже повномасштабну війну.
Спочатку було дуже негативно, все казали, сиди в Польщі, нікуди не рипайся, але коли приїхав, ну, спочатку десь перших годин 5, як я заїхав, то всі, можна сказати, відвертались від мене, тому що зробив такий крок, типу, можна сказати, вони всі думали, що необдуманий. Але потім на вечір до мене всі підходили, казали, що якщо б не сталося, каже, ми тобою пишаємося.
Що можете вашим же, так, знову ж таки, тисячі, десятки тисяч зараз в полігонах українських чоловіків, хлопців, юнаків готуються і будуть воювати. Що можете їм порекомендувати, щоб їхнє життя, щоб вони залишилися живими і змогли воювати, ефективно воювати, не просто бути гарматним м'ясом, як росіяни, а ефективно воювати проти ворога. Кілька прикладів від себе.
Ну, по-перше, це те, що вчать, треба все запам'ятовувати. Все до мільчайшої дрібниці. Тому що зараз, якщо їх вчать на полігонах, то вчать тільки професіонали, які вже побували в боях, які мають бойовий досвід. Тому від них треба перехоплювати все, що вони розповідають. <laughs> Треба вчитись копати і не лінитись цьому. Це перше, що треба тут робити. Прийшов, окопався, ти знаєш, що ти в безпеці, можна сказати. Не втрачати бдительність, як його правильно мовою сказати.
Не втрачати увагу.
Увагу так, наблюдати, тому що під обстрілами, після, як книжка пише, після плотного артилерійського обстрілу заходить піхота. Так само і тут може бути все. Тобто працює арта, вони підходять ближче, арта тільки замовкла, пригають в окопи. Тобто треба наблюдати, навіть якщо б'є арта не повністю ховатися в свої нори, треба наблюдати все ж таки, тому що можуть зайти. Тобто треба їх побачити до того, як вони підійдуть до твоїх позицій.
Дуже часто роблять помилку на полі бою, коли чекають певного наказу від командира, а цього наказу нема. Там з певних причин зв'язку немає, взагалі в розпалі бою може бути не до того. От що можна сказати про самоініціативу, про саморозвиток цих хлопців, так, які тільки попадають в зону бойових?
Це війна, хлопці, це дуже жорстока війна, тому не бійтеся стріляти, бо бачив декілька випадків, що хлопці, що робити? Прибігають до мене, кажуть, що робити? Там я бачив, що робити. Кажу, що ти бачив і не стріляв. А я не Встали з хлопцями, всі прокосили посадку з стрілецької зброї, можна сказати, там з гранатометів, відшугнули. То есть. Не бійтесь стріляти, це війна, це не треба чекати щось, що тобі скажуть. Побачив, відкривай вогонь, бо це життя твоє і життя твоїх побратимів.
Що ти можеш сказати мирним українцям, так, звичайним жінкам, дідусям, студентам, які хтось надіється на Збройні Сили України, хтось чекає, хтось вірить, волонтерам, от своє послання солдату таким людям.
Та що, чекайте, за нами тільки перемога, за нами тільки правда. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!